Доброго ранку, друзі. Сьогодні субота, 14 червня 25-го року. Вихідний. Поспав добре, віддихнув. Встав о 9 годині. Вірніше, о 9 годині вийшов з дому. Людей в лісі нема, може, десь поодинокі грибники, тому що грибів мало. Поки що нікого не зустрічав, а от грибів зустрів. І зразу трьох. І я вам показую зараз. І тут ще один. Даже не один, а два. Чотири там. Щось бачу, під листям, чи то гриб, чи то маремуха. Зараз ми побачимо. Ні, маремухи. Так як я догадувався. Хай ростуть, хтось візьме, вони мені не потрібні. Ну так, слава Богу. Друзі, а ви дивіться, насолоджуйтеся природою, відпочивайте, підписуйтеся. Для вас це нічого не коштує, а для мене буде гарна підтримка. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте відео. Якщо відео коментується, то теж воно добре попадає в алгоритм Ютуба. Не хочете ставити лайк, ставте дизлайк, тільки реагуйте, будь ласка. А я буду знімати для вас гарні відео з грибочками. І буду показувати гарні грибочки. Ходив я, друзі, довго-довго. І на кінець знайшов грибочка. Не знаю. У дубовому лісі я був знайшов вісім штук, чотири і чотири. А от цей весь ліс, от звідти знизу, з того боку цього яру, я пройшов, обійшов і нічого не знайшов аж тут. Але це теж буковий ліс. Хоча отам дуб, там, там. Тут багато дуба є, домішок. І ось отакий грибочок. Прямо біля дороги.
Але він, напевно, забутий. Форма гарна, а всередині пустий. Давно ріс, певно, що. Може, хоч шапочка не годиться. Хто мені підкаже? Дав 10 тисяч за телефон. 200 мегапікселів камера. Дивіться, воно ніяк не фокусує. Чому? Хтось може підказати мені? Ну. Не розумію я. Не можу якісно показати. А ну напишіть в коментарях. Поміняв я, друзі, локацію, переїхав аж в Турятку. Є таке село, і тут багато лісу. Бо у себе в Стирчу я знайшов у дубках вісім штук. Більше не знайшов, а пішов по буковому лісі, нічого. І не хотів вже вертатися до дубків. Думаю, їду я в Турятку, я там знаю місця. І от тільки зайшов у ліс. Не знаю, часом в мене так буває, що лише зайшов, знайшов один або пару штук і все, і більше не знаходиться. Ну, поки що є дві штучки. Отакий. І отакий. Якщо це не останнє, то це буде дуже класно. Ну що, друзі, я думаю, що ті гриби були не останніми, тому що мене знову знайшли чотири грибочки. Дивіться. Один. Два. Три. І тут четвертий собі так виглядає. Гарно. Чотири. Ось тут хтось не ходив. Вже, значить, відтоді не було нікого. Інакше не би побачив таких гарних грибочків. Дякую Богові. Початок є. За 10 хвилин вже шість грибочків. Це дуже хороший початок.
Черговий грибочок, друзі. Отак росте собі з-під деревця. Я з моєї практики, котрі з-під дерева ростуть, вони чисті. От зараз я перевірю його. Вроді би твердий. Перевіримо, чистий він чи не чистий. Друзі, така іде дорога там, і тут отака канава. Одного разу я тут знайшов, напевно, штук 50. І ось сьогодні першого знаходжу. Дивіться, який красень. І ще одну парочку, друзі, знайшов. Отако під деревом. Той був червивий. Пам'ятаєте, я казав, що з практики, котрі під деревом ростуть, то не червиві. От подивлюся ще оці. І потім скажу вам. Пустий, але, напевно, не черв'як з'їв, а жук. І ще один гарнюсик. Мені зустрівся на дорозі. Більшість грибів навіть не поїджені. Але хлобашливі всі. Ну, що поробиш? Літо. Друзі, знайшов конкретну сімейку. Ну, конкретно чи не конкретно, вам судити, але отакого дуже гарно. І ще такого. Ну, цей пустий. Але шапочка може підійде нам. Цей маленький, маленький, зазвичай чистенький. І тут ще один є. Це ті, що я побачу, я зараз ще пошукаю. Може, ще знайду. Отакі, чотири.
І ще один черговий грибочок. О, тут був. А, це хтось зрізав. А цей виріс. Зрізаний не менше, як вчора, бо сухий. Друзі, хочу показати маленьких грибочків, які вони сьогодні. І подивимося через декілька днів, які вони будуть. Я не хочу забирати ці бур'яни, щоб їх не покивати. <clears throat> І ще тут маленький. Тут подивимося через декілька днів. Понеділок рано, які вони будуть.
Друзі, показую вам грибне чудо. Напевне, тут ще отут ніхто не ходив, тому що скільки ці гриби росли. Один такий. І дивіться, він білий-білий знизу. А один отакий. Дуже класний. Слава Богу.
Друзі, доброго дня! Ще раз хочу вам показати, як я спостерігаю за ростом білого гриба. 4 дні назад я був на цьому місці. Якщо я не помиляюсь, може 3 там, десь хто дивився відео, може згадає, я не пам'ятаю. І ось якого я бачив, такий він і є після 3 днів росту. Бачите, як в одному випадку росте, а в другому випадку не росте. Я його близько навіть не кивав, тому що тут нічого не було. Він один був, я так подивився і запам'ятав. А оцього позавчора не було, я тут був після вчора. То він виріс, появився. Якби він був навіть такий, як отой, як оцей, то я б його побачив. Його не було зовсім. І бачите, за 2 дні появився такий грибочок. Якщо його копнути, то він там має десь 3 см. По 1,5 см за добу. А цей, який був, такий залишився. Значить, в одних випадках росте, в других випадках не росте. Але чи від того, що його побачив, чи просто якісь другі умови не так склалися, не знаю. Ось, друзі, результат сьогоднішнього тихого полювання. Такі красунчики. Цей особливо красивий. Правда, всі хробочливі, але нічого. Щось там ми з цього скористаємо. Більше 100 штук. Кілограм 6. І трошки сироїжок. Сироїжки зараз пожаримо, а це будемо сушити. До зустрічі!